Всім привіт! Сьогодні буде чергова розпаковка посилки з aliexpress. Ось отримали. Перше я бачу в такому пакеті фірмовому від Choice. Так. Ось все висипаємо. Бачите, більше нічого немає. Так. Приступимо. Ось такий ліхтар. <clears throat> До речі, дивіться, посилань на дані товари не буде, тому що вони придбані із вкладки на головному екрані, там, де йде все від 2 доларів. Тобто 2, 3, 4, 5 і так далі доларів, там, де мінімум 3 товари для замовлення. Тому шукайте дані позиції там, якщо вони ще будуть на момент, коли вам буде вони потрібні. Так, ось такий ліхтар я вже замовляв. В принципі, на один акумулятор. Ось такий 18650. Має він, виходить, по 3 режими на кожну лампу. Окремо на кожну лампу йде ось тут виключатель. Дуже зручно і класно. Він, ну і легенький, в принципі, і світить нормально. Тому такий ліхтар рекомендую для покупки, якщо комусь потрібно. Так, наступне це в нас ідуть ось такі штучки для шуруповерта, дрелі, обробляти, захищати якісь там отвори по дереву. 5 штучок. Також вони є в цій вкладці, де я кажу. <clears throat> Так, наступне у нас іде камера ендоскоп. Не знаю, як вона працює, не працює. Ось покажу так. Вам наглядно, що тут іде в комплекті. Перехідник Type-C з microUSB, тому що тут виходить як? Тут іде microUSB і тут іде ще кабель, ось такий перехідник USB. Так, це у нас іде. Тут ідуть, скажімо, напевно, такі штучки, щоб ставити на кінець камери і зацепити, десь якусь щілину поставити. Ну і ось, скажімо, сама ось така камера. Як вона працює, чи вона взагалі працює, це вже буду перевіряти пізніше. Так. Наступне це у нас ідуть ось такі кришечки на колеса. Бачите? В чому їхня полягає, скажімо, така відмінність серед інших? Дивіться, буває таке, що дуже добро бажаючі люди або якісь діти люблять відкрутити їх чи спустити вам колеса. Тут дивіться, як що є. Получається 4 штучки в комплекті. І ось вони йдуть, бачите, під шестигранник, який йде в комплекті. Вони насамперед ось такі гладенькі, скажімо, такі глянцеві, що їх відкрутити руками, якщо ви затягнете ось ключиком, ну, я думаю, що нереально буде. Хіба що якимось плоскогубцями, але це таке, це вже Але тобто, скажімо, від таких якихось шкодників малих можна буде захистити, скажімо, щоб вам там не спустили колеса і так далі. Так, а ось далі ця штучка, що, виходить, напевно, від ендоскопа випала. Так. Так, слідуюче у нас ось також такі насадки, 5 штучок, але вони йдуть вже поменше, такі по дереву також. І більш, може, трошечки якісні. Ну, інша структура тут іде. Тут вони подібні, як більш до сверла вже йдуть, а ті просто мають таку насічку. Так, наступне у нас іде ліхтар. Я так думаю, що все вірно. Ліхтар запакований дуже добре. Так. Так. Ліхтар, який вже у мене є в оглядах, я його неодноразово виписував. Дуже класні ліхтарі на акумулятор 860 18 650 модель. Має три режими, також має, бачите, зум. Ось мастило, що бачите, блистить там є всередині. Досить такий класний, непоганий ліхтар. Можу рекомендувати його для покупок. Скажімо, він реально класний. І там він був на акції. А ні, ось та штучка випала. Це ось вона звідси. Дивіться, це така штучка, щоб пробивати дірки. Але бачу, що насадок всіх в комплекті. А ні, так. Ось у нас одна, дві, три, чотири, п'ять. Тут вони мають бути. І одна на цьому. Ну ось дирокол, чи як він називається, така штучка. Там на якійсь шкірі десь пробити, щось таке. Ось. Так. Наступне у нас, в мене вже також є така штука, такий пристрій тримач для мобільного телефона. Його можна завішати десь на полку, десь де вам потрібно. Тобто, ось тут, виходить, сам телефон кріпиться. А ось тут, виходить, вже ви кріпите безпосередньо там, де вам потрібно. Ось, видвигається, бачите. Ось тут ставите, до прикладу, собі на полку, за полку, ось так покажу, як на руці. Зацепили, ось так. І тут собі телефон на кухні десь, можливо, так він пригодиться. А можливо, так його використовувати, як і підставку, в принципі, якось. Ну, в принципі, що кому як і потрібно буде. Так. Ось така штука. І ще одне. Останній товар з даної посилки.
А, згадав, це є петличний мікрофон. Такий недорогий. Ось такий. Але думаю, що досить таки якісний. В принципі. Ось тут повинен бути один такий перехідник, тобто датчик цей, і сам мікрофон. Класна штука, така, в принципі, для запису відео. Досить непогана така штука. Єдине, що якщо її підключати, в деяких мобільних телефонах воно не працює. Не працює перша причина, не працює ось цей передатчик. Він не працює, тому що потрібно ввімкнути ОТГ. І друга причина: не працюють мікрофони. Мікрофони можуть не працювати в стандартній відеокамері, в додатку, тобто який йде, до прикладу, якщо в Realme взяти. Тобто камера не буде. Тому треба завантажувати додатково додаток спеціальну камеру, і там вже буде функція запис на зовнішній мікрофон, якщо він є. Так вона і називається. І там вже працює. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!